Агротех склад. Сьогодні знімаємо вам ЕНЕЙ 404. Одразу хочу сказати, що вони зараз будуть діяти за акційною пропозицією до кінця, вірніше до середини, але я сподіваюся, що і до кінця квітня буде ціна 7700 доларів. Наша доставка, один рік гарантії. Значить, сам трактор має 40-сильний мотор КМ490, 2,5 літри, дуже потужний передній міст, посилений задній міст. Зараз я вам його покажу. Має гідропідсилювач, понятна справа, редукторний передній ведучий міст. Також має 50 кг довантаження на передній міст, на балку передню, ну там не 50, там, по-моєму, 48 іде. Фільтра виведені, все, в принципі, в доступі, все обслуговується, невеличкий повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Теж він іде, виходить, не з високою трубою. А от сама труба вихлопна, вона, ну, вище людського зросту, тобто десь 1,95 м її габарит. І це, по суті, буде виступати габаритом самого трактора. Резина, звичайно, широка, це 7,5 16 і 12,4 на 24. Хто дізнався, тут нестандартна резина стоїть, це резина з Донфенга. Сам трактор 24-го року має реверс на передній частині, от перемикач. Контрольовано виставляємо, получається, кермо, здвоєна педаль гальм, рівна підлога, під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу, дві швидкості ВОМу, гідророзподільник, гідравліка, все працює. Також бокові куліси на виставлення діапазону і основна куліса коробки передач. Задня навісна система має два винесених гідроциліндра, 4 гідровиходи замість двох стандартних, примусова гідравліка, заливна горловина у нас коробки іде ззаду винесена, ось патрубок бачимо. І також має автомобільну розетку. І причіпний механізм, понятна справа, теж в комплекті. Яблуко 20 стоїть на цих стандартне, вал відбору 6-шліцевої, дві швидкості має. Діодні поворотники, стопорі, задній ліхтар, повністю діодне освітлення вкруг. Тобто з цим питань тут немає. Непоганий тракторець, якщо чесно. Якщо вас зацікавила дана техніка, можете набирати номер, який бачите у себе на екрані. Знижка буде дійсна до 15.04, можливо, її продовжать до кінця місяця, можливо, ні. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані, скинемо вам всі фотографії, проконсультуємо. Якщо якісь питання ще залишились, пишіть їх в коментарях. Пока-пока.